Аж присів, друзі, не знаю. Такий вітер піднявся, що то взагалі. Ух, я у плащі так, як у <laughs> як парус плащ. Все, ніби припинився. Але вітер був сильний. Да, поривистий сьогодні. Осіння погода в Карпатах. Знову піднімається. Фух. Спиною треба повертатися, такий вітер. Добре, що хоч дощ припинився. А то б взагалі було. Колись отак Джері ховався від сонця в спеку літом. А зараз, друзі, ховається від дощу. Сьогодні п'ятниця, двадцятого жовтня, друзі. Ми вирішили піти у ліс, подивитися на схилах полонини, це в Карпатах, яка ситуація з білими грибами, і не тільки, і з сірими грибами. Попередні декілька днів зранку були заморозки, але незважаючи на мороз, от учора ми йшли аж там на гору Смерек, на самій вершині ми були, назбирали сім кілограмів білих грибів, збирали тільки білі. А сьогодні уже в обід, зранку не йшов, зранку був сильний дощ. Так, це піддубовик, це не білий гриб, це умовно сівний. Його не беремо сьогодні. А сьогодні зранку був дощ і не хотілося, не хотілося такі шквали дощові. Не хотілося йти, мокнути. Думаю, може припиниться. Але дощ не припиняється, друзі. Дощ лиє і лиє. Так, хвилями трошки перестав, знов надійшов, потім знов трошки перестав і так далі. Уже обід, дощ трошки здрібнів. Бачу, менше стало дощу падати. І думаю, підемо, подивлюся.
Так що, друзі, готуйте теплі напої. Сьогодні будемо пробувати шукати гриби на схилах полонини. Збирати будемо всі їстівні, які будемо бачити гриби. Так, що це у нас? Це не білі гриби. Зовні схоже тільки. Але то не білий гриб. Що ж, шукаємо білі, збирати будемо білі, сироїжки. Ну і може, не знаю, який буде врожай. Наперед загадувати не будемо. Будемо збирати їстівні гриби. Так що шукаємо. Поки що першого нічого такого доброго не бачимо. Це у нас що? Це опеньок несправжній. Джері знов там під смереку, бачите. Шукаємо. Якщо щось буде цікаве, будемо включати камеру. В основному, друзі, всі гриби померзли. Приморозки були до мінус п'яти навіть місцями. От бачите, в якому стані сироїжки. То все змерзло. От бачите, таке все перемерзли. Однак, однак поруч бачимо. Хм. Уже виросли парасольки молоденькі. І вони зовсім не померзли. Гриб парасолька. Змерзли? Ні, в прекрасному стані, це свіжі, тільки цими днями виросли. Померзли сироїжки, от які вони. Ну, парасольку ми не беремо. Поки що. На самому початку вони нам попадаються. На жаль, хоча смачні гриби можна хе, взяти як відбивну, шапинка з них взяти як відбивну, засмажити з яйцем, смакота. Однак, якщо ми зараз їх візьмемо в корзину, вони опиняться на самому дні. Ну, прикладувати будемо їх іншими грибами, і то з них мало що залишиться. В кінці походу, якщо вони нам попадуться, можемо забрати. А поки що на самому початку ні. Шукаємо інші грибочки їстівні. О, лисички бачимо. Лисички. Так, прекрасні лисички. Чудово, лисичку заберемо. Йдемо далі. Вітер сильний сьогодні, друзі, не знаю, чи буде мене чути щось із такого вітру.
Думаю, вітер мене не забере нікуди. От сироїжка молоденька теж ще є. О, не така молоденька, це вже змерзла все ж таки. Візуально зверху виглядає як молоденька, а насправді вона перемерзла. Нічого, дивимось далі. От білих би знайти. Не знати, як на схилах полонини. Тут був, я так розумію, на схилах Смерека трошки менший мороз був, і гриби білі ростуть. А от що на схилах полонини, давайте сьогодні перевіримо. Йдемо далі. Так, друзі, щось тут бачу. Не знаю, правда, що. Отак воно там росте. Сироїжка, чи що то є? Так, сироїжки. Три сироїжки. А, але ні. А думав так білий, надіявся, шапинка схожа. Але то сироїжки. Хм. Нога тверда. Та нехай, заберемо. Отам уже змерзла, тут не брати не будемо, то вже все. Так, дивимось далі. Отакий красень червоний мухомор молоденький. Він яскравий, червоніє, зразу його здалеку видно. Білого поки не бачимо. Поки не бачимо. Такий вітер. О, ще одна сироїжка така яскрава. А, звичайно, там слимак ховається під ним. Ну, сироїжка хороша. Візьмемо. Ну, тут ще одна. Бачите, теж молоденька. О! Трошки поїжджена шапка, теж у корзинку візьмемо. Так. Є ще сироїжка. Є ще, друзі, сироїжка. Ну, ні, це змерзла. Відчувається в руці. На камеру, може, не видно всіх моментів, але я відчуваю зразу рукою, що вона не ту має консистенцію, тактильні відчуття не ті. Змерзла, є змерзла. От такий піддубовик красень. Ну, сьогодні в нас піддубовики, піддубовики, <laughs> бачите, не померзли. Це радує. Піддубовик, як і білий гриб. В принципі, якщо піддубовик не змерз, то білі гриби теж ще не повинні попомерзнути. Мали би ще рости. Але... Так, то не знаю, що за гриб. Але, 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 поки що ще не знайшли білого, не знаємо. Шукаємо.
Так. Де ж ви, білі грибочки? Не знаю, яка буде у нас сьогодні, який буде результат нашого походу по гриби. Так, принаймні, назбираємо хоча б сироїжок. Може, ще якихось їстівних грибів. Може, шапка хоч чиста? Ні, то хробачлива все. На жаль, бачите, чиста, ніби здавалося б, мала би бути тепер сироїжка, але хробачлива. Не всі гриби ще чисті. Зустрічаються і хробачливі, незважаючи на осінь. Так, йдемо далі. Тут що у нас? О, пантерний мухоморчик. Це не червоний, це пантерний. Я так розумію. Йому коричнева шапка. Не бачимо білого, ще не бачимо. А вже міг би бути. Все ж таки приморозки, напевно, дають за себе знати. Як результат, поки що ще нема білого. Але я вірю, що будуть. Отже, друзі, шукаємо. Шукаємо. І повинні знайти. Як учора знайшли сім кілограмів, але я так розумію, там на вершині не було. Не було такого морозу. От сироїжок ще декілька. Дві, три навіть. А це, це добре. Ну, там є ще одна, але та вже більша, я її не беру. Так, вона швидше за все хробачлива або змерзла. А молоденькі ростуть і ще не змерзли. Якраз свіжі, файні. Йдемо далі. Краса, друзі, дощик трошки припинився, не знати чи надовго. Але хмари такі, що ого-го. Думаю, що ненадовго. А ось цей змерз. Бачите? Ця парасолька змерзла. Все. О. Яка вона стала після морозу. Не то, що молоденька, але молоденькі, бачили, ростуть, все добре. Хм. Дивимось далі. А от що цікаво, їжовики. Бачите, їжовики жовті, ці не мерзнуть. Цим хоч би що. О, в прекрасному стані гриб росте далі. І вони не ростуть за день-два. Звичайно, вони перебули морози. Не змерзли. Хе. От такі цікаві гриби.
Що ж, друзі, вийшов я на перший такий пагорб, схилами якого продивився більш-менш, але е, білого не знайшов жодного. І що саме цікавіше, не знайшов жодного трепетівця підосичника. На жаль, немає. А це вже сумно. Значить, тут дійсно був сильніший мороз, і вони припинили свій ріст. А якщо припинили ріст підосичники, відповідно, плодові тіла білого гриба теж тут вже не формуються. Що ж, не знаю, як буде далі. От мухоморчики, бачимо, є молоденькі, зустрічаються. А от майже вже до вершини дійшов. І трепетівців нема, друзі. Все, все, значить, із трепетівцями сезон завершується їхній. Швидше за все. Хоча, хто знає, от зараз потепліло, плюс шістнадцять на термометрі. Пішов дощ. І десь тиждень часу подивимося, чи не появляться нові на цих схилах. От на схилах гори Смерек гриби ще є. А тут поки що сумно. Одні сироїжки як знайшли, пару лисичок, так і йдемо далі. Поки нема. Хм. Отут грибниця була. Тут знаходив гриби часто. А в одному з літніх відео на цьому місці, на цьому місці назбирав був дуже багато білих грибів. Так, у траві їх хм, шукали. Запам'ятався тут момент. Однак зараз нема нічого. На жаль, нема нічого. Хм. Йдемо далі. Захмарилося дуже. Дощ зараз перестав, ніби не паде, але хмарно. От є перший білий гриб, але він уже все. Він уже спить. Шукаємо далі. Знову вітер. Ну що ж, буде щось цікаве, будемо далі включати.
А от і є підосичник. От такий. Ну, він змерз. Він, він виходить змерзлий. Ну, який він? Чи не змерзлий? Ого! От бачите. Такий трошки, трошки підмерзлий. Хоча, в принципі, може й добре. Я його візьму. Все ж таки, потім перевіримо вдома. Шапка тверда, нога тверда. Перевіримо. Але він тут один. Що ж, більш немає. Ніби більше не бачимо. І все ж таки знайшов. Знайшов, друзі, підосичників. От бачите, який. Файний, не змерз ніби. Давайте перевіримо. Та ні. Прекрасний. Не поїдений, нічого. Заберемо. Так, поруч ще є. А це не знаю, в якому стані, теж треба дивитися. Пу, прекрасний. Ба це чистий. Чистенький. Чистесенький. Теж корзинку його. А я думав, уже їх немає. Ну, це принаймні не молоденький. Там бачу ще один є, але він уже. Але він уже все. Я так розумію. Що ж, йдемо далі. Трішки вітер стих. І ми знаходимо ще одного трепетівця. От такого. Ну, ніби, ніби, ніби непоганий. Заберемо. Йдемо далі шукаємо. Вирішив спуститися трошки нижче. Самим хребтом іти досить таки не, не дуже цікаво через вітер. Підемо так трошки схилом. Перевіримо заодно, яка тут ситуація з, з грибами. Не знаю, чи ми підемо аж туди, куди з самого початку вибрали шлях. Однак, чи дійдемо до того місця, чи ні, не знаю. А як буде така погода, то може і ні. Але принаймні у тому напрямку рухаємось. Тож дивимось, що з того вийде. От як ліс шумить. Вітер десь туди зараз.
Уже майже пройшов, але озирнувся і в яхинникові бачу отакий молоденький трепетівець. Підосичник. О, прекрасний. А біля нього ще молоденький є, але цей, цей ні. Цей щось м'який. А цей дуже файний. Візьмем. Ще позазираю, може десь, може десь є. Ну, поки, поки не бачу. Що ж, йдемо далі. От, і ще бачу пару лисичок. Бачите, там є лисичка. Тут також бачимо пару лисичок. Це у нас що? Так, це був польський гриб. А лисички? А лисички файні. Заберемо. Краса. Пізно вже осінь. Фактично в Карпатах ну, там відчувається листя. Більшість листя пооблітало вже з дерев. А ще є лисичка. Чудові гриби. Йдемо за цими. Я бачу лисичку ще. О, як вона росте. О, прекрасно. Шукаємо далі. Ну, ну, лисичок є ще. Трошки в них затримаємося, збираючи їх. От там ще бачимо синяк. Це, це у нас красивоніжковий, так, красивоніжковий. О, нога яка ж бордовий колір такий має, бурарковий. Хм. Неїстівний гриб. Хоча дехто вважає і навіть такі синяки. Так, ще знаходимо. Ні, це не білий, це польський гриб. Але файний, не змерзлий, ніби. Візьмемо. Добрий їстівний гриб, польський гриб. До речі, до них теж якраз сезон був тепер уже. Кінець вересня, початок жовтня. Ну, це вже середина жовтня.
Шукаємо далі. Ну, нарешті. Нарешті. Нарешті ми його знайшли. От такий білий гриб. Перший за сьогодні. Поїжений трошки. Пів шапки і пів ноги хтось ізгриз. То, схоже, слимак, а він там іще й працює далі. Угу. Так, так, то він. Що ж, заберемо. Шукаємо далі. А через декілька буквально десятків метрів. Буквально хвилину часу пройшло. Ще один. Бачимо, ще один є красень. Ще один білий. Вмикаємо. Ого. Міцно сидить. Ну, тоже файний. Дуже файний. Місце від нього закриємо. Забираємо його. Другий є. Йдемо далі. Вітер трохи стих. Дощик теж майже припинився. Ну так, хвилями трошки надходить, так як і вітер. Е, не ризикую я йти далі. От бачите, там стежка туди вверх. Ми вирішили з Джері повертатися. Дуже сильний вітер. О, друзі, ще попадається така краса. От бачите, які лисички. І тут вони ростуть. Навіть тут ростуть. Здалеку здається, що то ніби просто листя нападало. А так придивляємося, то лисички. І там. Збираємо. Ну, друзі, якби не лисички, то не побачив би я оцього красеня. Є ще й білий. Так він сховався під листочками. Вимкнемо його, подивимося. Ну, ну, який ти? Ще ніби й непоганий. Візьмемо його. Хе. Чудово. Може і багато ще грибів є, але так спробую їх помітити в листю.
Так, ще одна знахідка. Ще одна знахідка. Друзі, ще один підосиновик. Трепетівець. Тоже файний. Тоже в корзинку. Не знаю, це чути, як там ліс шумить. От там вітер дує. Так, а в нас знову знахідка є. Такий підосичник. Ого. Прекрасний. Ну, вже й тут вітер. Що ж. Ага, ще одна знахідка. Але це якийсь, не знаю, в якому стані. Може й добрий, може й ні. Твердий? Та теж заберу, потім передивлюся. Знову вітер. Сьогодні дуже вітряна погода, друзі. Просто, ну, не знаю, ще цього року таких вітрів і не пам'ятаю. О. Такими поривами вітер дує. Просто йшов так і дивлюся, ззаду дерево падає, верхівка з дерева і смерек. Думаю, та ні, ну його, буде краща погода для збирання грибів. Я вирішив повертатися. Ну, скільки назбирав. Так що, друзі, повертаємося додому сьогодні. Назбирали ми от таку кількість грибів.
Назбирали трошки лисичок. Є, на самому початку збирали сироїжок. Трепетівців потім почали збирати. Ну і лише три білі назбирали сьогодні. Три білі гриби. Але і за тому спасибі. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І, друзі, завжди, щоб була хороша погода. До наступних, друзі, зустрічей.